Дивіться, як треба мити вікна.
Мий, мий, дивимося, дивимося.
Знімайте сюди, то не видно.
Та я чому? Та як я вижу.
Тут треба показувати, я показую.
О, ти хочеш все показувати.
Починаємо зверху донизу. І такими рухами тряпочку чистенько уверх. Хоп, хоп, хоп. І погнали. Махайте привіт. І погнали. Колами обороти. Знаєте, що обороти треба робити? Бо ви розводите. Якщо є грязь, вона розводиться. Тут уже вшкрябані. І погнали. Тепер сідайте. Ще раз. Тут уже май мало. Ще. Даємо. І по колу. Дивіться, леска. А ну, приблизь. Пішло. Саме головне в долині. Тісніть, притискайте тряпку, обертайте другим боком, тако, чисто. Хоп. І пішов. Отако.
Коліном за це нічого не видко.
Дивіться. Приближайте. Ну, треба забрати. Зараз ще з того боку. Це з того боку. З того боку не йшов. Це вже готово. Цю треба підняти. Дайте я підніму.
Пора.
Парелу. Це інакше не буде. Отак. І так само. Добре, що я високий. Ева, бе, бе, бе. У долину може вже не йти, бо то зараз тако стікає собі файно. Оцю рамку не кивати, бо рамка май грязна. Спочатку скло. Тряпку, дивіться, треба брати, обертати, бо вона вже май грязна. Отако.
Треба міняти на другу.
Другим боком. О. Отак. Уверху само. І пішов, пішов, пішов. Пішов, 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 тако до середини. Воно це забирається. Отак. Пішов, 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 став на коліна. Пішов, пішов. Далі. Обертаємо, бо вже тряпка мокра. Ще раз. Хоп. Вугле. Отако. Донизу. Отако.